Зупиніться прямо зараз. Відкладіть все, що ви робите. Те, що ви почуєте в наступні хвилини, змусить вас переглянути все, що ви знаєте про майбутнє України. Жінка, яка ніколи, чуєте? Ніколи не помилилася у своїх передбаченнях, щойно назвала точну дату закінчення війни. День, місяць, рік. І якщо все, що вона передбачала раніше, збувалося зі стовідсотковою точністю, то це... це змінює все. двадцять п'яте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. День Різдва. Запам'ятайте цю дату, бо через кілька місяців ви згадаєте це відео. Її ім'я ми не назвемо, не тому, що боїмося, а тому, що вона сама просила про це. Вона не шукає слави, не хоче грошей, не потребує визнання. Вона просто бачить. Бачить те, що приховано від інших. Мольфарка з Сімферополя. Так її називають ті небагато людей, які знають про її дар. Жінка із Кейпінг-Сінка, яка все своє життя бачила те, що має статися. І жінка, яка страшенно страждає від цього дару. Уявіть собі, що ви знаєте майбутнє. Знаєте, коли помре ваш сусід. Знаєте, коли станеться катастрофа. Знаєте, коли почнеться війна. І ви не можете нічого змінити. Абсолютно нічого. Вона бачила двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року ще в серпні дві тисячі двадцять першого. За півроку. Вона прийшла до свого священника і сказала: «Отче, я бачу жахливі речі. Я бачу, як по нашій землі йдуть танки, я бачу руїни, я бачу кров. І я бачу дату – двадцять четверте лютого». Священник тоді не повірив. Хто б повірив? Хто міг уявити, що це можливо в двадцять першому столітті? Хто міг подумати, що такий жах може статися в центрі Європи? Але коли настало двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року, коли перші ракети полетіли на українські міста, коли почалося те, що ніхто не хотів називати своїм іменем – війна, священник згадав ті слова. Він поїхав до неї і знайшов її в сльозах. «Я ж казала», – повторювала вона крізь ридання, – «я ж бачила, я ж знала, але ніхто не слухає, ніхто не вірить. А потім все збувається, і вони дивляться на мене, наче я у всьому винна. Наче це я викликала біду своїм баченням». Давайте зупинимося на хвилину. Бо перш ніж говорити про те, що вона бачить зараз, про ту дату, яка має змінити все, ми маємо розповісти вам про її попередні передбачення. Увага! Це не чутки, не легенди, не перебільшення. Це задокументовані факти, свідчення людей, які досі живі, які можуть підтвердити кожне слово. У дві тисячі п'ятому році вона сказала одній жінці у Сімферополі. Мати не повірила. Як можна повірити в таке? Як можна прийняти, що твоя дитина має померти, і ти знаєш дату заздалегідь?
Три роки вона жила з цим жахом. Три роки намагалася зробити все, щоб запобігти. Не пускала сина в ту машину, не дозволяла їхати на роботу. Но дев'ятнадцятого березня дві тисячі восьмого року він поїхав забрати друга. Сказав: «Буду через десять хвилин». На шостому кілометрі траси зіткнулися дві машини. Він помер миттєво. У дві тисячі тринадцятому році вона сказала своїй сусідці: «Їдь з Криму, їдь зараз. Через рік сюди прийдуть люди в зеленому, і все зміниться назавжди. Ти більше не зможеш просто так виїхати. Тебе не випустять до твоїх дітей на материк». Сусідка не послухала. Хто б послухав? Крим був спокійним, Крим був безпечним. Навіщо кидати будинок, роботу, все життя через якісь дивні слова старої жінки? Березень дві тисячі чотирнадцятого року. Зелені чоловічки, анексія, закриті кордони. Сусідка до цих пір не бачила своїх дітей. Вони на материку, вона в Криму. І між ними стіна, яку не подолати. У дві тисячі дев'ятнадцятому році один чоловік приїхав до неї з материкової України. Попросив розповісти про його майбутнє. Вона подивилася на нього і сказала. Чоловік посміхнувся. Сказав: «Я буду обережним». Сказав: «Я вижив». Але двадцять першого травня дві тисячі двадцять другого року під Маріуполем снайпер вистрілив йому в груди. Він встиг підняти побратимів, встиг дати їм команду відійти. Він врятував чотирьох людей і помер, як сказала мольфарка, день у день. Ви розумієте, що це означає? Ви усвідомлюєте масштаб цього дару або цього прокляття? Вона бачить не розмиті образи, не символи, які можна трактувати як завгодно, не абстрактні картини, які збуваються. Вона бачить конкретні дати, конкретні події, конкретні деталі. І все, абсолютно все, збувається рік у рік, день у день, хвилина в хвилину. Але хто вона? Звідки у неї цей неймовірний дар? Чому саме вона може бачити те, що приховано від мільярдів людей на цій планеті? Народилася вона в селі біля Сімферополя у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році. Звичайна українська родина. Батько працював у колгоспі, мати вчителювала в місцевій школі. Троє дітей. Вона була середньою. Дитинство мала звичайне, нічого особливого, нічого містичного. Звичайна дівчинка, яка ходила до школи, допомагала батькам по господарству, грала з подружками. Але в чотирнадцять років все змінилося. Це було влітку тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. Вона пішла до лісу по гриби. Заблукала. Довго блукала між деревами, намагаючись знайти дорогу додому. Почало темнішати. Вона злякалася і тоді побачила стару жінку. Дуже стару. Настільки стару, що, здавалося, вона старша за сам час.
Жінка сиділа біля дерева і щось плела з трав. «Підійди, дитино», – сказала вона. «Не бійся. Я допоможу тобі знайти дорогу додому. Але спочатку ти маєш щось випити». Вона дала їй якийсь відвар – гіркий, терпкий, такий, що аж скрутило обличчя. Але дівчинка випила, бо боялася темного лісу більше, ніж незнайомої бабусі. «Тепер іди прямо», – сказала стара. «Не озирайся. Іди, поки не побачиш світло свого дому. А коли прийдеш, ляж спати. І спи три дні. Твоє тіло має прийняти те, що я тобі дала». Дівчинка пішла. І справді вийшла прямо до свого села. Але коли зайшла додому, на неї напала дивна млість. Вона лягла і провалилася в якийсь дивний сон. Три дні вона спала. Батьки боялися, що вона помре. Викликали лікарів. Лікарі не розуміли, що з нею. Всі аналізи були нормальними. Серце билося, дихання було рівним. Але вона не прокидалася. А потім, на третій день, рівно опівночі, вона раптом відкрила очі. Села на ліжку і сказала: «Мамо, завтра помре наша сусідка, тітка Марія. Її серце зупиниться о третій годині дня». Мати злякалася. Мало того, що дочка три дні пролежала без свідомості, так ще й каже такі страшні речі. Але наступного дня, о п'ятнадцять годин третя хвилина, тітка Марія впала посеред вулиці. Серцевий напад. Померла миттєво. З того дня вона почала бачити. Спочатку це були прості речі. Хто прийде в гості, яка буде погода, чи врожайний буде рік. Потім бачення стали глибшими. Вона бачила долі людей. Бачила, хто помре, а хто виживе. Хто знайде любов, а хто залишиться самотнім. Хто розбагатіє, а хто збанкрутіє. А з роками дар ставав все сильнішим, все точнішим, все страшнішим. Але повернімося до сьогодення, до того, чому ви дивитеся це відео, до того передбачення, яке може змінити все. Вересень дві тисячі двадцять четвертого року. Мольфарка прокинулася серед ночі в холодному поту. Серце билося так швидко, що їй здавалося, воно зараз вискочить з грудей. Вона бачила. Бачила так чітко, так яскраво, так детально, що не залишалося жодних сумнівів. Це не було звичайне бачення. Це було щось більше. Щось, що змусило її тремтіти від страху і водночас від надії. Вона побачила день Різдва. двадцять п'яте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Побачила великий зал. Не назве де саме. Сказала, що не має права розкривати всі деталі. Але зал був величним, з високими стелями, з вікнами, крізь які лилося зимове сонце. У залі сиділи люди. Багато людей. Представники різних країн, різних народів, різних культур. Усі в урочистому одязі, усі з серйозними обличчями. А посередині великий стіл, накритий зеленим сукном. На столі документи. Багато документів. І серед них один головний. Той, заради якого всі зібралися. Вона бачила, як представник однієї зі сторін бере ручку. Його рука трохи тремтить. Він підписує документ. Потім передає ручку іншому. Той теж підписує. Потім третій, четвертий. І коли останній підпис стає на папері, у залі настає тиша. Така тиша, що чути, як падає сніг за вікном. А потім один з присутніх встає. У його очах сльози. Він піднімає руку і каже.
І тоді весь зал встає. Люди обіймаються, плачуть, сміються крізь сльози. Деякі падають на коліна і моляться. Деякі просто стоять, не вірячи, що це нарешті сталося.
Мольфарка бачила це так ясно, ніби вона сама була в тому залі, ніби вона сама чула ті слова, ніби вона сама відчувала ту радість, змішану з полегшенням і болем від усього, що сталося. двадцять п'яте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. День Різдва. День, коли підпишуть мир. Але чому саме ця дата? Чому саме Різдво? Чому саме двадцять п'яте грудня? Мольфарка пояснює це так, і кожне її слово варте того, щоб його почути уважно.
Різдво – це день народження надії, каже вона. День, коли у світ прийшов той, хто мав принести мир. Той, хто навчав любити ворогів, той, хто говорив про прощення. І саме в цей день, коли мільйони людей по всьому світу моляться про мир, коли мільйони сердець наповнені надією і вірою, саме в цей день має статися те, чого всі чекали так довго.
Це не випадковість, продовжує вона. У Всесвіті немає випадковостей. Кожна подія має свій час. Кожна зміна відбувається тоді, коли має відбутися. І те, що мир має бути підписаний саме на Різдво, це знак. Знак того, що це правильно, що це справедливо, що це воля Божа. Вона розповідає, що бачила ще одну деталь. Коли підписували документ, десь далеко в одній з українських церков дзвонили дзвони. Дзвонили так голосно, так радісно, що, здавалося, їхній звук чує вся земля. І ці дзвони були не просто дзвонами. Вони були голосом всіх тих, хто загинув. Голосом всіх тих, хто страждав.
Голосом всіх тих, хто так хотів дожити до цього дня, але не дожив.
двадцять п'яте грудня – це день, коли душі загиблих нарешті зможуть заспокоїтися, говорить мольфарка. Бо вони бачитимуть, що їхня жертва не була даремною, що вони віддали життя не просто так, що завдяки їм настав мир. Але мольфарка бачила не тільки той урочистий день підписання. Вона бачила те, що передувало йому, те, що має статися в найближчі місяці. І ці деталі вражають не менше. Вона каже, що бачить таємні переговори. Вони вже почалися. Просто світ про них не знає. Просто їх ведуть так тихо, так обережно, що жодна камера не фіксує, жоден мікрофон не записує. Є люди, розповідає вона, які працюють над миром навіть тоді, коли всі говорять про війну. Є дипломати, які зустрічаються в нейтральних країнах, є посередники, які передають повідомлення між сторонами, є гаранти, які готують документи. Усе це відбувається за лаштунками, далеко від очей преси, далеко від уваги громадськості. Бо якщо про це дізнаються зарано, все може зірватися. Якщо хтось скаже не те слово не в той час, переговори припиняться. Вона бачить, що ці таємні зустрічі відбуваються десь у горах, у маленькому готелі, який закритий для всіх інших гостей. Там збираються люди, які мають повноваження приймати рішення, люди, від яких залежить доля мільйонів. Вони сидять за столом, описує мольфарка, і спочатку навіть не хочуть дивитися один на одного. Надто багато між ними, надто багато крові, надто багато болю, надто багато ненависті. Але потім один з них каже щось, щось просте, щось людяне. Може, згадує про свою родину, може, каже про втому від війни, може, просто зітхає так тяжко, що всі розуміють – він теж людина, він теж страждає. І це ламає лід. Повільно, дуже повільно, але ламає. І вони починають розмовляти, не як вороги, а як люди, які хочуть одного, щоб це нарешті закінчилося. Мольфарка каже, що ці переговори найскладніші в листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року. Є момент, коли здається, що все зірветься, що сторони не зможуть домовитися, що війна триватиме ще роками. Але тоді відбувається щось несподіване, якась подія, яку вона не може чітко розгледіти, але яка змінює все. Після цієї події переговори йдуть набагато швидше, і вже до початку грудня стає зрозуміло – мир буде, каже вона. Мольфарка також бачила, як світ реагує на цю новину. І ця частина її бачення, мабуть, найбільш емоційна, розповідає вона. І тут голос мольфарки тремтить. Мольфарка каже, що бачить площі повні людей, мільйони людей. У Києві, у Львові, у Харкові, у кожному місті, великому чи маленькому. Усі вийшли на вулиці святкувати.
Продовжує вона. Але мольфарка бачить не тільки день підписання миру. Вона бачить, що станеться після. І це, можливо, найважливіша частина її передбачення. Каже вона. Вона бачить,
що перші місяці після миру будуть найскладнішими. Люди повертатимуться до зруйнованих домівок, побачать, що від їхнього життя нічого не залишилося. Зрозуміють, що треба будувати все з нуля, попереджає мольфарка. І тут її голос стає сильнішим. Мольфарка бачить, що через рік після підписання миру почнеться справжня відбудова. Не тільки будинків і доріг, але й відбудова душ, відбудова довіри, відбудова надії на спільне майбутнє, каже вона з упевненістю. Але виникає питання. Якщо мольфарка все своє життя уникала публічності, якщо вона ніколи не виходила зі своїми передбаченнями на широкий загал, чому зараз? Чому саме тепер вона вирішила розповісти про це бачення? Її відповідь вражає своєю простотою і глибиною водночас. Каже вона. Продовжує вона. І знаєте, що найдивовижніше? Коли священник,
якому вона вперше розповіла про це передбачення, запитав її: «А раптом цього разу ти помилишся?» Вона відповіла так, що в нього побігли мурашки по шкірі. Сказала вона. Мольфарка також розповідає про знаки, які ми побачимо перед тим, як здійсниться її передбачення. Знаки, які підтвердять, що все йде саме так, як вона бачила. Каже вона, вона не може сказати точно, що це буде. У її баченні це виглядає як яскравий спалах світла, після якого все починає рухатися швидше. Продовжує вона. І тут вона робить довгу паузу. Але найвразливіша частина бачення мольфарки – це не великі події, не підписання документів, не урочисті церемонії. Найвразливіша частина – це особисті історії людей, які вона бачить. Розповідає мольфарка.
І її голос тремтить.
Продовжує мольфарка. Продовжує вона. І тут голос мольфарки ледь не зривається. І мольфарка усміхається крізь сльози. Але мольфарка не тільки передбачає, вона також попереджає. І її попередження варто почути кожному, каже вона. І тут вона підвищує голос. Попереджає вона. І мольфарка дивиться прямо в камеру, ніби бачить кожного з нас. Але повернімося до головного питання. Чому передбачення цієї жінки збуваються з такою точністю? Що дає їй можливість бачити майбутнє так чітко? Вона сама не може цього пояснити повністю. Але вона ділиться тим, що розуміє.
То чотири, каже вона.
Продовжує вона.
Продолягає вона. Бо уявіть собі, каково це – знати, що станеться, але не мати можливості це змінити. Бачити майбутнє і розуміти, що воно незмінне, що скільки б ти не попереджав, скільки б не намагався втрутитися, все одно все станеться саме так, як ти бачив. Зізнається мольфарка. І тут вона робить важливе зауваження. Но поділі своєї розповіді мольфарка хоче передати послання всім, хто це чує. Послання, яке може дати силу пережити ці останні місяці війни. Починає вона, і її голос наповнений щирістю і теплотою. Бо відмужною вона.
І сльози котяться по її обличчю.
Її голос наповнюється силою. Вона піднімає голос. Її голос стає м'яким і співчутливим. Тримайтеся. Я знаю, як вам важко. Я знаю, як страшно. Але пам'ятайте, це скінчиться. двадцять п'яте грудня. І ви знову будете вільними. І до всього світу, вона дивиться прямо в камеру, не відвертайтеся від України. Ще трохи. Ще кілька місяців. А потім прийде день, коли ви побачите, що ваша підтримка не була даремною, що разом ми творимо історію. Мольфарка також дає практичні поради, як готуватися до цього дня. Бо, за її словами, важливо зустріти його правильно. двадцять п'яте грудня, каже вона, має стати днем, який ви запам'ятаєте на все життя. Днем, про який ви розповідатимете своїм дітям і внукам. Днем, коли закінчилася війна і почався мир. Тому готуйтеся до нього. Не матеріально, хоча й це важливо, але психологічно, духовно. Починаючи з першого грудня, радить вона, щовечора запалюйте свічку. Нехай це буде ваш особистий ритуал надії. Дивіться на полум'я цієї свічки і думайте про мир. Уявляйте, як ви святкуватимете двадцять п'яте грудня. Пишіть листи, продовжує вона. Листи тим, кого втратили. Розкажіть їм про свій біль, про свою любов, про те, як сильно ви за ними скучаєте. А потім запечатайте ці листи і двадцять п'ятого грудня спаліть їх. Нехай дим віднесе ваші слова до небес. Збирайтеся разом, наполягає вона. Не залишайтеся наодинці. Родини, друзі, сусіди, збирайтеся, бо цей день треба зустріти разом. Радість, розділена на всіх, стає ще більшою. І готуйтеся прощати. І це, мабуть, найважливіше. Прощати не означає забувати. Прощати не означає виправдовувати. Прощати означає відпускати. Відпускати ненависть, яка з'їдає вас зсередини. Відпускати біль, який не дає жити далі. двадцять п'яте грудня – це не тільки день підписання миру між країнами. Це день, коли кожна людина має підписати мир зі своїм власним минулим, зі своїм болем, зі своєю втратою.
Але що якщо? Що якщо цього разу вперше за все своє життя мольфарка помилиться? Що якщо двадцять п'яте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року прийде і піде, а мир так і не буде підписано? Ми поставили їй це питання, і її відповідь була несподіваною. «Якщо я помилюся, – сказала вона спокійно, – то це буде означати лише одне, що я втратила свій дар, що той зв'язок із часом, який у мене був усе життя, обірвався. І знаєте що?» – вона усміхнулася. «Я буду найщасливішою людиною на світі. Бо це означатиме, що я нарешті звичайна, що я більше не маю цього тягаря, що я більше не бачу чужого майбутнього. Але…» І усмішка зникла з її обличчя. «Але я не помиляюся. Я не можу помилитися. Не тому, що я така впевнена в собі, а тому, що я бачу. Я бачу цей день так само чітко, як бачу вас зараз». двадцять п'яте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Великий зал. Люди в урочистому одязі. Документи на столі. Підписи. Сльози радості. Дзвони, що дзвонять по всій Україні. Це станеться. Так само неминуче, як настає ранок після ночі. Так само неминуче, як весна приходить після зими. Це вже є в океані часу. Ми просто ще не доплили до цієї точки. Тому тримайтеся. І це її останні слова. Тримайтеся. Люди добрі. Залишилося зовсім недовго. Зовсім-зовсім недовго. І тоді прийде день, який ми всі чекали. двадцять п'яте грудня. День Різдва. День, коли народиться мир. Запам'ятайте цю дату. двадцять п'яте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Дякуємо, що були з нами. Дякуємо, що мали мужність почути це передбачення до кінця. Ми не знаємо, чи збудеться воно. Не знаємо, чи справді двадцять п'яте грудня стане тим історичним днем, про який говорила мольфарка. Але ми знаємо одне – надія не помирає. І поки ми віримо в краще майбутнє, це майбутнє можливе.